Сьогодні ми будемо встановлювати автоматику Edinger I дванадцять. Друзі, я буду використовувати ось такі трубки. І ось тут, бачите, ще до швелера ми не долазимо. Друзі, як правильно збирають зубчату рейку? І здвигаємо ворота з нашою поміткою до першої бобишки. Це треба робити обов'язково. Ось так от. Далі йде у нас підключення геркону. Виставляємо ту паузу, яка буде стояти відкрита. Ну ось так от ставлять таким чином. Нажимаємо на кнопочку тест і тримаємо. Ну а зараз ми приступимо до монтажу. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. І сьогодні ми будемо встановлювати автоматику Edinger I дванадцять. От у нас такі чудові ворота. Єдине, що ми тут не будемо ставити, не датчиків, тобто фотоелементів, не сигнальну лампу. Так, чому? Тому що заздалегідь вже не протягнули провода, знімати плитку ніхто не буде. На батарейках замовник не хоче, тому ми будемо ставити без датчиків і без сигнальної лампи. Просто двигун відкрив, закрив і все чудово. Ну а зараз ми приступимо до монтажу. То ви можете виграти сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії Novi Vorota ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Під ваш індивідуальний проєм повністю до кожного міліметра ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ось наша чудова автоматика Edinger I дванадцять, монтажна основа. Друзі, я буду використовувати ось такі трубки для того, щоб підняти двигун. Навіщо я ж його до землі не прикручу, хоча можна і до землі прикрутити, але не бажано. Краще їх, його підняти від землі. Є для цього деякі випадки, чого іменно підняти від землі. Перше, це осадки, вода, щоб протікала, щоб не затікала в двигун. Друге, нам треба приварити зубчату рейку до каркасу воріт, а не до балки. Так буде краще. Встановлюємо сам двигун на монтажну основу. Монтажну основу прихватили до трубочок. Зараз все зберемо, приміряємось. Якщо все добре, тоді будемо обварювати.
Перевіряємо за допомогою рейки. Там, мабуть, ще прийдеться підкладати. Да. Ось так воно. І ось тут, бачите, ще до швелера ми не долазимо. То зараз сюди кусочки трубочок підкладемо і все буде чудово. А тепер все в ідеалі. Ми зробили підкладочки, бачите сюди. Прихватили до, до швелера, прихватили до наших трубок. Тепер ми маємо, ось, якщо звернути увагу, бабишка буде приваритися до каркасу воріт. Все буде чудово, все буде класно. Друзі, як правильно збирати зубчату рейку? Ось тут є такий овальний отвір, бачите? Розбираємо саму бабишку, вставляємо болт. Я вставляю під рівну частину і закручую ось так. Це так правильно. Ось так неправильно. Чому? Коли прийдеться регулювати рейку і приподимаєш, бабишка попадає на зуб. Це неправильно. Коли збирається правильно, ось таким чином. Дивіться, бабишка навіть не доходить до зуба. Тому збирати треба ось так. Великою частиною воно приварюється. Зроблена спеціальна велика частина для того, щоб була більша площадь привару. Встановили сам двигун. Тепер нам треба приварити зубчату рейку. Як виставити першу зубчату рейку? Беремо приблизно від корпусу, відступаємо вісім-десять сантиметрів, ставимо помітку і здвигаємо ворота з нашою поміткою до першої бабишки. Ось так. Потім беремо, прихватуємо середню бабишку. На один-два міліметри, щоб зробити зазор між шестеренкою та рейкою. Друзі, опускаємо рейку повністю на шестеренку і приподнимаємо на один-два міліметри. Для того, щоб був зазорчик між шестеренкою та рейкою. Першу рейку ми виставили. Як виставити другу і послідовні рейки? Я буду використовувати шматочок рейки, а ви, вам прийдеться використовувати цілу рейку. Обов'язково, це треба робити обов'язково. Ось так от. Підкладати реєчку під рейку. Обов'язково. І таким чином ось раз зажали і можна робити прихваточку. Так само упираємося повністю на шестеренку і приподнимаємо на один-два міліметри догори, щоб був зазорчик між шестеренкою та рейкою. Таким способом виставляються всі послідовні рейки. Третя, четверта, кому скільки потрібно.
Пройшло час її обтягнути, бо ми ж ключем не обтягували. Зараз бобишки приварено, то може ключем підтягнути її. Дуже, дуже до всирачки тягнути не треба, бо можна бовти позривати, а так підтягнути, скажімо так, кілограм двадцять-тридцять на зусилля, то якраз норма. Друзі, ну при цьому динамометричний ключ брати не треба. Що ж, друзі, хотів трошки розповісти про плату управління даної автоматики. Ось це знаходиться запобіжник на п'ять ампер. Тут, до речі, воно пишеться, наскільки амперу тут внизу. Далі йде у нас земля, ноль, фаза. Внизу також все написано. Бачите, йде. Далі наступних три йде підключення двигуна. Вже двигун підключений заводом-виробником з самого початку. Єдине, що, що буває, якщо він підключений як правосторонній, а нам треба його зробити як лівосторонній, тобто він стоїть ліворуч, то треба буде жовтий та червоний міняємо місцями. Синій не трогаємо. Наступних два піна, ось цих два піна, це підключення конденсатора. Він також підключений вже зразу заводом-виробником. Він як підключений, так ми його і не трогаємо. Далі йде наступних два штуки, це підключення сигнальної лампи. То той жовтий маячок, як в народі кажуть, яка моргає, сирена. Ще сирена її чогось називають. Маячок, сирена, хто як називає. Далі, ось це два останніх, це зовнішнє освітлення. Тобто вуличне освітлення. Бачите, ось сюди, підключаємо сюди. Якщо ми хочемо, щоб у нас дворик або навіс підсвічувався, то ми ту підсвітку е, навіса або дворика підключаємо сюди. І тоді будуть ворота відкриватися і зразу включатися світло. Ви заїхали в свій дворик, ворота закрили, світло ще буде горіти. Горіти стільки, скільки ви ось цим потенціометром відрегулюєте. Тобто саме мінімальне це одна хвилина і максимальна десять хвилин. Далі йде у нас підключення геркону. Ось тут йде підключення геркону. Ось цей геркон, він має чотири піна. Чому чотири піна? Бо деякі ще ця плата на деяких автоматиках ставиться, що не геркон, а енкодер, тобто датчик буде стояти. На нього треба живлення. Ну ось так от ставлять таким чином.
Далі у нас йде фото G N D. Це сюди ми будемо підключати управління з фотоелементів. В фотоелементі є живлення, а є управління, з нього знімається. З одного датчика, а на вторий датчик іде тільки живлення. Далі йде у нас стоп, стоп G N D, якщо треба кнопку стоп підключити, то стоп G N D. Якщо ми підключаємо кнопку відкривати або закривати G S M модуль, щоб з G S M модуля відкрило, або е, з Аякса там, або з умного дому, то тоді підключаємо G N D Full. G N D Pad – це частичне відкриття, тобто калітки. Вона відкриється на метр і все. Ну, якою вже кнопку відкрили, такою кнопку треба закривати. Далі йде е, у нас А С дванадцять вольт. Звідси ми беремо живлення на фотоелементи, на G S M модуль. Ну, даю вам зразу пораду. Краще G S M модуль підключати окремим блоком живлення, не братися звідси. Бо G S M модуль бере много і тоді не вистачає навіть на... Буває таке, що трансформатор цей слабенький, і буває, що не вистачає на, е, навіть на фотоелементи. Тому краще, е, якщо ви інших агрегатів не будете навішувати, то тут на фотоелементи вистачає. А от окремі там додаткові обладнання, то це G S M модуль, Ajax і, і так далі, умний дом, то треба окремим, краще окремим блоком живлення підключати. Далі у нас іде клема антени, ось сюди центральна жила, ось це і є антена заводська. Її, в принципі, вистачає повністю дев'яносто дев'ять відсотків випадків. Ну, буває таке, що е, не вистачає, то тоді підключається сюди зовнішня антена. Но зовнішня антена, вона як е, збільшує сигнал, так само і збільшує помехи. Далі у нас є потенціометр, за нього я вже казав, це е, регулюємо час таймеру, який буде світитися вуличне освітлення. Далі у нас є е, сила мотора, тобто ми, я зразу і раджу ставити на максимум. І автоклоуз, автоматичне закриття. Якщо ви будете використовувати автоматичне закриття, то через деякий час, щоб виключилось, щоб автоматика закрила сама ворота, то ось цим потенціометром виставляємо ту паузу, яка буде стояти відкрита. Тобто десять секунд, двадцять секунд, тридцять секунд і так далі. Тут, по-моєму, до чотирьох хвилин тут вистачає. Що обозначаються ось ці переключателі? Ось тут все принципи розписано. Перший soft start, плавний старт. Далі soft stop, плавний стоп. Soft start я, в принципі, ніколи не використовував, а плавний стоп в дев'яносто випадків, випадків використовую.
Далі йде lamp flash. Ну, лампа у нас зразу з флешкою йде, тому ми її не активуємо. Якщо б у нас лампа йшла б без флешки, просто лампа, а ми хотіли, щоб вона моргала, то тоді включаємо цей dip-переключатель третій. Auto close. От auto close, тобто якщо ми буде автоматично закриватися, ми включаємо четвертий dip-переключатель та ось цим потенціометром ми регулюємо час, який буде стояти відкриті ворота. Brake open – це е, тормоз на відкриття, тормоз на закриття. Якщо ви використовуєте soft start або soft stop, то brake open, brake close тоді не використовується. Щось одне. Або то, або то використовувати треба. Два разом, ну, нема ніякого смислу і я не раджу використовувати. Photo active, так як ми ставимо фотоелементи, ми будемо активувати цю функцію, тобто сьомий включати, активувати фотоелемент. Stop active, тобто кнопка стоп, ми її тут використовувати не будемо, тобто активувати її теж не будемо. В принципі, все, що я міг, я трохи розказав, то, що вам треба знати. Нажимаємо на кнопочку тест і тримаємо, поки ворота не поїдуть. Ворота поїдуть, відпускаємо, чекаємо, поки вони самі відкриються, закриються. Вони поймуть тоді, який розмір вашого проєму. І після цього можна буде включити сповільнення. Все чудово, все класно вийшло. Наша, наша робота пішла до завершення. Ми закінчили встановлювати дану автоматику Edinger I дванадцять. Нагадую вам про два подарунки. Перше – це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. Ви можете його отримати зовсім безкоштовно. Для цього вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І використовувати ви його зможете в компанії «Novi Vorota» при покупці автоматики. Другий подарунок – це креслення. Від таких, от таких от відкатних воріт повністю під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І отримати ви його в електронному вигляді. Ну, на сьогодні все. До нових зустрічей, до нового монтажі.